Розкинулось тигенько над горою і оповите стрічкою рікою. Тут в Рудичах джерельні б'ють ключі. Місто моє, кохані Дергачі, шепочуть верби щось поміж собою, мов діляться і радістю, й журбою. Блукає в травах місяць уночі. Місто моє, кохані Дергачі, до тебе повертаються здалека і журавлі, і вірні лелеки, щебече соловейко уночі. Місто моє, кохані Дергачі, тут чую рідну мову українську і задушевну пісню материнську, а в пісні від історії ключі. Місто моє, кохані Дергачі.